І хто ходив у клуб, той все згадає. Ті прекрасні роки. Поїхали. Ой, як чекали ми усі, щоби прийшли ті вихідні. Завклуба клуб вже відкриває, і на село музика грає. Сергій, Андрій, Віталік і я, без гумору ми нікуда. І щоб у клубі дати жари, на точку треба нам піти. А потім було все одно, співали всі про дерево, дерево, а за деревом дерево, а за деревом дерево, ось і кінчив.